Липень. Він їде на війну, обняв дружину поцілунком теплим. Вона, посміхаючись, ковтнула сльозу. Він сину руку жме й наказує: ти маму бережи, синок, цінуй її, вона у нас єдина. Я повернусь, обов'язково повернусь, і ми з тобою у футбол зіграєм. Кохана, ти пробач мене, не плач і не кажи, що покидаю. Якби ж у мене був інший вибір, я би залишився з вами. Я ненадовго їду, на 6 неділь. Вони пролетять, ти навіть не помітиш. Коли я повернусь, кохана, ми надалі будемо ростити сина. Він поїхав. Вже шосту неділю жінка не досипає ночей. Коли тато приїде, матусю, син цікавиться кожен день. Скоро, відповідає сину, та ніжно цілує чоло. Скоро, синочку, приїде, а про себе рахує дні неділь. Серпень, плакати чи радіти? Вже скоро приїде чоловік. Жінка з полегшенням видихає. Вона так чекала той день. Здавалось, усе так гарно. І скоро зайде він у дім, обійме дружину і сина, та не судилося тому. Пропав зв'язок. День, два, минув і тиждень, а він би мав уже приїхать. Та плакати сил нема у неї. Все виплакано, болить душа. В той час солдат лежить на землі, поранений, і кров сочиться. Він набирає в телефонній книзі дружину. Ідуть гудки. Вона підняла слухавку, почула голос, і важкість із душі пропала, і наостанок проказав він хриплим басом: «Люблю тебе, Валюша, чекай на мене, я повернусь». І по щоці у жінки покотились сльози, на душі у жінки шипи від рози, деруть, лишаючи шрами. Комок у горлі, розпач, мамочко, ти плачеш, хвилюєшся за тата, дарма переживаєш і плачеш ти ночами. Він скоро повернеться, він обіцяв, пам'ятаєш? Звичайно, пам'ятаю. Цілує вона сина, і сльози рікою з її очей линуть. 29 серпня, якби ж то вона знала, що скоро чоловіка в землю поховає, більше не побачить, більше не побачить, вдовою на все життя зостанеться. Вересень, все місто спить, все місто тиша охопила, Жінка чорну хустину одягла і чоловіка наряджає. Присіла, обняла і каже: ти ж обіцяв, що повернешся. Ти ж обіцяв, коханий любий, що сина вдвох ростити будем. Тиша. Вона присіла біля труни та цілу ніч очей не зводила із нього. Боже, за що, за що? Уже світає, світає мрячно, вся Калинівка плаче і їде проводить героя в останній його путь. Ми вам вклоняємось доземно, ви наш герой, ви наша слава, ви гордість України неньки, ми шану вам несемо славу. Якби ж могли ви тільки встати, побачить, скільки людей прийшло, вшанувати вашу пам'ять і дяку сказати свою. Жінка взяла капелюха, в якому воював солдат. Роздався крик, болючий, жалісний, пронизив він кожного із нас. Герою слава! Кричали всі, і берізка, похиливши віти, плакала глухо на самоті, зграя птахів заніміла в небі.